Всім привітання, гречні, щирі та сердечні.
Привіт, браття по змаганню! Щирі вам від нас вітання!
Вас вітає рій "Вовкулаки", девіз рою: душу Богу, життя батьківщині, серце матері, честь Україні. Гасло рою: краще жити вовком в полі, ніж собакою в неволі. Гасло позивний: хай як доля допече, поруч другове плече. Наше завдання – продовжувати справу тих, хто боровся і бореться за Україну.
Хто віддав своє життя, захищаючи її від ворога.
Адже вони – голос нашого минулого, його відлуння, наша совість і правда.
Україна – то не звук, то не просто слово. Україна – серця стук, солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом. Україна – то дитя, на руках сповите.
Україна – це ти, і я, і всі ми довкола, осяяні з висоти світлими Божими очима.
Бажаємо всім нам у країні вільній жити, свободою сією всім серцем дорожити.
Любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Старшину козацьку вітаємо щиро, всім зичимо злагоди, статку і миру, командам в змаганнях бажаємо удачі, бо всі козаки ми і всі неудачі.
І нас не зламає війна. Україна навіки жива.